А тебе запрошували в «Квартал» як актора?
Ні, не запрошували. На жаль, я дуже з цього при... Я не сказати, щоб хотів, якщо чесно. Ну, не було в мене такого, хочу в квартал. От в Лігу сміху якось хотілося дуже сильно. А в квартал, може, знаєш за чого? Напевно, із-за того, що ніколи не запрошували нікого з молоді. І в мене такої... Ну, я знаю...
Ні, чому Ваня, Міхієнка, Міхієнка, Валік, Валік, sorry.
Валік Міхен. Да. Ні, вже за, потім запрошую. Тоді, коли ще я дивився, тобто ці обличчя завжди були, і ти такий, ну вони завжди будуть.
Угу.
Ти навіть не думав про те, щоб потрапити туди. Це їх компашка, це їх команда, це все. Я туди навіть не думав про це. А потім вони почали запрошувати. Перше вони запросили Вову Мартинца з команди Діброва.
Угу.
І ми такі, охо, блін, от їх запросили, нас не запросили. От ми такі, типу, ну і я щось відчував таке неприємно. Але не сказати, що я хотів. Я не вписуюсь, мені здається, туди. Що б я там робив? Ну, не знаю. Не сказати, що я хотів. Позвали б, класно, я б пішов, я б такий круто, супер. Не знаю, наскільки б довго, довго підтримався, протримався б. А так, щоб...
Які самі сильні команди за весь сезон Ліги сміху ти вважаєш? Твоя експертна думка?
А, Прозрачний гонщик, Загорецька Людмила Степанівна і наша команда.
Ой, так.
Все.
Три.
Топ три, да.
Угу.
<laughs> Да.
Окей, клас. Ну, насправді ти назвав самих сильних таких цікавих персонажів, які досі всі пам'ятають, і у них є майбутнє, насправді. Про майбутнє. А чому не всі люди, не всі актори, команди з Ліги сміху потім створюють свої продукти, свої проекти і йдуть далі? Чому деякі падають? Це, знаєш, як історія із шоу «Холостяк», або історія, знову ж таки, з Ліги сміху, з будь-яку супермодель по-українськи, все, що було на українському ринку.
Да. Угу.
Воно в якийсь момент починає падати, і в тебе немає майбутнього. Чому це відбувається? Чому ця прірва, коли ти не перейшов на наступний рівень?
А, я знаю, я знаю чому. О, взагалі Холостяк — це така біда в тому плані, що я знаю багатьох людей. Холостяк — це як Макдональдс, знаєш?
Це правда.
Це прям, ну, така
Д-
дуже неглибока аудиторія. Не знаю, не знаю, чому це. Ну, треба аналізувати, напевно, там є якісь. Тобто сам проект перемагає, ну, виграє багато завжди. Ну, проект це люблять, проект кайфують, тому що людям подобається сам двіжок. Сам хід, сама ідея подобається.
Угу.
Будь-кого постав, ну, люди не дуже багато мають функцій.
Історія до вічного кохання, до знайти свою пару, це те, що завжди буде цікаво будь-яким.
Все. От що цікаво людям. А самі персоналі, вони цікаво трошки.
Так.
Вони типу, буф, як сам, я був там з зірками, один ефір і вилетів. Це, <laughs> і там теж, там популярність от така. Тобто там прямі ефіри, люди дивляться, слідкують, слідкують. Закінчиться танці з зірками, все, не слідкують. Тобто сам, цікаво сам проект, а не, а не персоналі.
Ну, я б сказала, не сам проект, а обставини, в які потрапляє людина. Ну, тобто, холостяк – це обставини, танці з зірками – це обставини.
Іде...
І, да, і людям цікаво, як ти, як персонаж, будеш вибиратися з цієї жопи, образно кажучи.
Ідея проєкту, окей, да.
Вони сидять і так, як?
Да, ідея проєкту.
Да, ідея проекту, обставини.
Оце дуже цікаво. І прикольно, коли ти йдеш на проєкт свідомо, коли ти розумієш, для чого ти йдеш. Наприклад, там в тебе є свої якісь там, не знаю, пісні, да? І в тебе є пісні, і ти пішов на холостяк, в тебе є уваги багато, підписались на тебе багато підписників, заходять, а там пісні. Блін, вона ще й співає, клас, полайкаю її пісні. А ти кажеш, а в мене ще одна вийшла. І все. І тобто в тебе точно все відбудеться, да? Тому що ти пішла туди не просто, це не твій перший крок, а це е, частина великого твого шляху і плану. От я вважаю, такі люди не е, збиваються з рельсів.
Угу.
А люди, які просто от вони, ну, знаєш, йдуть, е, щоб отримати підписників. А для чого тобі ці підписники? А чого, а чого ти хочеш от після від цього холостяка? Ну, не знаю, блін, я хочу, щоб, щоб на мене підписали, щоб в мене багато уваги було, щоб зі мною фотку, щоб рекламу купували в Інстаграм. Ну, тобто це всі такі речі просто нав'язані суспільством, а не речі про те, що, чим я корисний і, чи, і що я хочу дати. Це про інше.
Підсумую, не в них немає майбутнього, бо вони йдуть туди несвідомо. Ну, тобто, образно кажучи, заради підписників, заради якоїсь хвилинної слави, а не стратегічної історії.
Да, да, в них нема плану. Це може в щось, я думаю, що якийсь поштовх воно дає, і хтось витримується на цьому всьому. Але я більш вірю в історію, коли ти туди йдеш, і це... Ну, от в нас це було несвідомо. От ми ж йшли, і я не знав, що там далі. Для мене закінчилася Ліга Сміху, закінчилось життя. Все. І це погано. Тому що закінчилася Ліга Сміху і пустота. І такий, а-а. А якщо б в мене була частина плану, я такий, угу. Після ефірів, ефі, коли закінчаться ефіри, ми зробимо якесь ютуб-шоу і е, трафік оцей перекинемо, типу, е, на нашу сторінку і будемо робити контент, контент, контент.
Що? Угу.
Це зараз вже сидимо, да? Я е, шарю експерт. Тоді я цього не знав. Я такий, блін, потрапив в телебачення. Ну, тобі розповідав, мрія, да? Вона закінчилась, все. Ти сидиш в пустоті, що робити далі, що там далі в цьому житті взагалі відбувається.
Угу.
Все, от в чому Помилка така, знаєш. Але це теж поштовх.
Ваня, який тут.
Я думаю, що це на початку. Ми трохи про це спілкувались, те, що я ж кажу, мене запросили в Лігу сміху <clears throat> тренером, я думаю, що вони одразу би запросили, просто я ще не спілкувався. А тут я вже почав спілкуватися, мене запросили ем, <laughs> навіть замість когось.
А що значить спілкуватись?
Українською не спілкувався, я типу, да, я, я, да, не знав.
А, почав спілкуватись.
І мене запросили, от, і це був якось початок нового шляху, знаєш, апгрейд такий. Я україномовний і так далі.
Про що думав цей Ваня і про що думав цей Ваня?
Та це, напевно, не про що не думав.
<laughs> Він просто їбав і не думав, що там, як, куди.
І це закінчувалось, це закінчувалось все. Тобто це був кінець.
Взагалі, період ось цей, який тут. Ваня в жовтому піджаку, який тільки прийшов в Лігу сміху.
Це, це я не прийшов, це я уходжу.
Да, я розумію, але взагалі ось цей період, так.
А, а тільки коли це тільки прийшов? Ой, це просто якийсь розрив, я не знаю. Це там дуже багато думок, ну, там дуже багато чого зійшлось. Наприклад, ну, ми прийшли в Київ, для нас Київ, я не знаю, як пояснити. Тобто ми не те, щоб з Молдови, ми з Молдови, з якогось села просто маленького.
Нью-Йорк, Київ був.
Ну, ну да, да, ми перейшли з села в Кишиньов і вау, потім в Одесу, вау, потім в Київ, вау, типа. І для нас це був такий, ну, трошки шок. Ми звикали до всього, до метро, до торгових центрів, до, не знаю, дверей оцих, до, до їди якоїсь. Ну, коротше, ми звикали до, до, до всього, що є в Києві, і ми здивувалися цьому. Потім ми звикали до людей зіркових, ми такі, це ж ця людина, я його бачу. Ти звикаєш до людей, потім звикаєш до якихось камер, потім звикаєш до оце, те, що тебе мажуть, там мейкап, оце все. От, і це був шок, я думаю. Потім з'являється взагалі пі***ць, це, а, це увага до тебе. Це взагалі шок ще ікс три, коли до тебе є увага, якої ніколи не було. Тобто тебе показують по телебаченню, якось так відбувається, що потім до тебе є увага. Просто на вулиці просто підходять. Це що? І це все в дуже за короткий проміжок часу.